Доброго вечора, друзі! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні в нас огляд під мікроскопом черговий. Давно не було, я отримав безліч монет в різних грейдах: ем ес шістдесят сім, ем ес шістдесят вісім, пруфовські монети шістдесят шість камео, ось, ем ес шістдесят п'ять шилінг не було на огляді. Ось такий пруф Ді Камео, шістдесят восьмий грейд. Давайте подивимося. Перша монета це буде шилінг, Австрія ем ес шістдесят п'ять. Ось тут є певні коцки по полю, давайте їх знайдемо, глянемо. Штемпельний блиск, шістдесят п'ятий грейд. Подивимося ось так. Видно цю царапину, видно патину, друзі, трошки вона попадала до нас, але незначна. Ось також коцки знизу. Це аверс, дев'ятсот двадцять п'ятий рік, ми про цей шилінг говорили. На реверсі давайте глянемо патину. Ось патина на реверсі. Так краще. Так, подивимось далі. Ну, ось контактні позначки є. Патина така чорненька, темна, але доволі яскравий екземпляр. Це були один шилінг, ем ес шістдесят п'ять. А ми продовжуємо далі. Далі Гарібальді, ем ес шістдесят сім. Ще не було в нас ем ес шістдесят сім під мікроскопом. Давайте роздивимось. Ну, тут є певні, ну вони наскільки, мабуть, мікро, друзі, що навіть я не готовий сказати, великих царапин немає, але бачите, мікроцарапини є. Видно, така невеличка патина теж по монеті. Ось, міні, міні-царапини на монеті присутні. Але між тим це ем ес шістдесят сім. Ось тут видно. Ну, це обіходна монета пам'ятна. Давайте глянемо реверс. Ось у нас реверс, є п'ятна чорні легенькі. Зараз ми їх знайдемо. Ось трішки видно. Теж міні. Ось точки, такі цятки є по монеті.
Це карта Італії. В принципі, все чітко, але певні такі цятки і мікроцарапини теж на монеті є. Ось так. Це в нас була монета ем ес шістдесят сім. Італія, Гарібальді п'ятсот лір. Далі Італія, Галілео, ем ес шістдесят вісім. Подивимось на цю монету, що вона в нас під мікроскопом покаже. Давайте продовжимо. Ну тут це, мабуть, штемпель ось. Тут взагалі ем ес шістдесят вісім. Я не бачу ніяких шістдесят вісім набагато чітко. Маленька патина на гурту видно. Всі лінії волосся чітко видні. Ну, майже не де, якщо є якісь царапини, то вони дуже-дуже міні. А так, практично монета ідеальна, що й підтверджує її грейд. Давайте глянемо реверс. Також по гурту є мікро цятки. Ось так пройдемось. Ну, ідеальна монета. Далі у нас долар, у нас долар Ейзенхауера, пруф шістдесят шість камео. Давайте подивимося монету в пруфі. Що вона під мікроскопом покаже. Підсвітить. Видно ідеальний ззаді на монеті фон. Ось цей пруфовський темний. Ну, є міні, незначні царапинки, мінімальні є. Ну, може, то на слабі якась попала пиль чи ще щось. Ось така, друзі, ідеальні лінії волосся. Якість карбування, ви бачите. Всі написи. Давайте подивимось. Ну, чітко видно контрастність монети, наскільки вона яскравіша, навіть перед ем ес монетами шістдесят сім, шістдесят п'ять і шістдесят вісім, що в нас були в грейдах. Давайте глянемо реверс цієї монети. Так само United States of America. Чіткий прочекан. Ось бачите, якісь міні-патина на монеті, там і видно було. Ось вона є. Але наскільки ми бачимо в пруфі, наскільки чітка деталізація монети і все інше. Продовжуємо далі. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Тиснемо лайки, вподобайки. Натискаємо на дзвіночок, чекаємо на майбутні цікаві відео. Далі у нас Proof шістдесят вісім Камео, Сан-Франциско. Дивимось його під мікроскопом. Proof шістдесят вісім, ви бачите, який контраст, наскільки яскрава монета, якість карбування, всі вікна, двері, ну видно, друзі, я бачу, що <clears throat> сподіваюся, що і вам буде видно. Ось так. Наскільки яскрава монета. Мінімальні контактні позначки, можливо, де, де є пиль, під слаб попала або ще щось. Ось так. Американського орла чудового, ну ви бачите. Теж, яка якість. Навіть в порівнянні шістдесят шість пруф. Ось так, друзі. Така якість монети. Також у мене є ще Веймар Proof шістдесят три камео. Давайте для порівняння подивимося ще її, друзі. Що вони нам покажуть. Давайте так. Реверс. Ну, теж є ось плями на монеті. Патина така молочна. З'являється, є коцки. Ну, видно. Да, тому в неї, власне, і шістдесят третій грейд. Ось тут. Ось тут міні-коцки є по монеті, але теж вона доволі яскрава. Давайте глянемо реверс. Ось теж видно якість чекану. Наскільки Нордхаузен мені подобається монета. Яскрава, інформативна, два королі. Цікаво, друзі. Ось такий був огляд у нас на сьогодні під мікроскопом. Кому сподобалось, тиснемо лайки, вподобайки. Наостанок хотів вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.